От що буває, коли бджільництво як хобі, і заглядаєш до тих бджіл, особливо весною, коли інші польові роботи на шиї висять, ряди-годи, раз, в два, в три тижні, а заглядати потрібно два рази в тиждень. Невчасно розширене гніздо, сім'я швидко весною росте. І от такі надбудови. Тепер пробуємо відкрити. От що ми маємо. Тут все перебудоване, надплетене. Що цікаво, що ці язики бджоли завжди будують на теплий занос. Часом трошки так накосую, а взагалі буває, в мене вже не певне, не перший раз таке було, на теплий занос. Поставлю наставку, може, частину меду вони перенесуть, там матка пробує засіяти, потім зараз те все розбирати, буде тікти мед і таке все. Сьогодні знов був рій. І от такий стан на пасіці. Цвіте ріпак, бджоли в роботі, складати не мають куди. Молодої бджоли багато, потенціал восковий великий, а роботи я їм не дав. Прогледів називається. Такий прокол.